Можете присісти вже, ви зробили все, що треба. От, а тепер тільки слухайте. От, я би хотів разом з вами, з народом Божим у церкві Божій вигукнути «Слава Ісусу Христу!» Дивіться, дорога Божа церква, сьогодні наша ціль – це разом прославити Бога, возвеличити Господа. Мене звати брат Павло Журавель, я прилетів з Києва. От не за те, що в мене фамілія Журавель, а за те, що машина швидко їздить, да? Але ми спішили до вас на свято. І свято у нас це те, що з нами є наш Господь. З нами є наш Господь. Даже в молитві я так сокрушився, тому що коли початок війни, розруха рветься, безпорядок, хаос, казалось би, ну все на розруху, а церква Божа строїться. І це велика милість від Бога. Ви подивіться, просто давайте ми з вами звернемо увагу на те, от ми з братями їхали сьогодні в машині також, і я кажу, на що я звернув увагу. Ісус Христос, коли прийшов у цей світ, Він народився під час окупації римської. Це були воїни римські. Римські воїни славилися тим, що для них було безразлічно, кого вбивати. Жінку, дитину, животне, вагітне. Взяти дитину, просто її розрізати над вогнем. Це була жорстокість воїнів, які на той час воювали. У цей час народжується Ісус Христос. Давайте скажемо слава Богу. Окупація римська серйозна, розпинають Ісуса Христа. Під час тієї ж війни, коли люди під налогами, коли люди возмущені, коли пригнічення таке, народжується церква Ісуса Христа і злинув Святий Дух зійшов на цю землю. І до цього часу церква Божа будується. Щось пережили тут в Бобрику, знаєте, якісь моменти, нюанси, трудності, окупанти, солдати, п'янство, безчинство, гріх, розруха. Але на сьогоднішній день ми з вами у новому будинку молитви. Давайте за це скажемо слава Богу. Я думаю, знаєте, що, пам'ятаєте, казав Ісус Христос одного разу, Авраам, він хотів побачити мій день.
Помните, да? Я думаю, Михайло Іванович <laughs> хотів би побачити цей день. <laughs> Новий будинок молитви, рукоположення братів, от, значить, труд. Приємно дуже, дуже дякую, браття, дуже дякую за ваш труд, за труд з дітками. Дуже приємно, вийшли, заспівали. От, це дуже класно, дуже чудово. От, діти, вони, наші діти, вони з нами. Це наші діти, яких дарував нам Господь. Це ваші брати, <clears throat> служителі, яких дарував вам Господь. Сьогодні ця історична подія, вона відкладе свій відпечаток дійсно для збудування тіла Христового, для збудування церкви Божої. От, а церква Божа, вона буде продовжувати будуватися. Тепер дивіться, на що би мені хотілося звернути увагу. Наскільки є великий Бог, я і про те, що значить, ми їдемо в машині, я кажу, на що звернув увагу одне місце із Слова Божого, дії святих апостолів, коли в домі Корнілія, пам'ятаєте, зійшов Дух Святий на всіх тих, хто слухали, пам'ятаєте, да? А ви пам'ятаєте, що там вигукнув апостол Петро? Хтось помнить, що Петро там вигукнув? Що-що? Да, мені підказують тут, той, хто читає Євангеліє, підказує, воістину познаю, що Бог нелицеприятен. Помните таке, да? А в мене питання до апостола Петра, а ти що, не знав? Петро, ти 3,5 годи ходив з Ісусом. Хіба ти не знав, що Ісус нелицеприятний? Але дивіться, друзі, я вас надихаю до любові Божої. Ви подивіться, у цьому місті, куди прийшов Петро? Корнілій, польовий командир, бойовий командир, от, значить, повний дом окупантів, які балакають на римській мові. Всі слухають про Христа, сходить Дух Святий, Петро проповідає їм Євангеліє, на всіх одинаково. Чуєш, Ром? І навіть различия не положив. На всіх одинаково сойшов. Це так Бог дивиться на всіх людей. Ну, у Бога є список любимчиків. Я знаю, що я туди увійшов. От, ви, може, теж когось записав там Господь, ні? Але дивіться, Бог на всіх дивиться і на всіх злинув Дух Святий. Давайте за це скажемо слава Богу. Не дивіться ні на кого презрительно. Дивіться так, як дивиться Господь. Любіть людей. Сійте Боже Слово, сійте Євангеліє, і Бог мира буде з нами. Але я для себе взяв два уроки, послухайте дуже уважно, два уроки з цього місця Слова Божого, що Бог зійшов Духом Святим, от дивиться на всіх отак порівняв, от на всіх однаково злив Дух Святий, а друге, наскільки нам з вами повинні ми бути дуже і дуже близькі з Господом. Чуєте? Шукати лиця Господнього, щоб нам не робити помилок.
Тепер далі. Післання до Тимофія, яке вже сьогодні нагадувалося нам, які повинні бути діакони, вже нагадалося, що ви їх запропонували, це не наша пропозиція, виберіть із серед себе. От, це так повинно бути. Тепер їм треба оголосити їхні права, що вони мають як священники робити у церкві Божій. От, вже було наголошено про те, що от рукополагається для будівництва, для збудування тіла Христового, що це разом працювати з браттями. От, брат Володя лишається старшим, от, це два помічники, де вони будуть разом от, вирішувати якісь питання. Є братська рада у церкві, і я, до речі, дуже вдячний Богу, що навіть от, під час війни, коли вже відступили, там, значить, от, ми почали збиратися, совєтуватися, значить, рішати якісь питання. От, нам було приємно, що браття разом, разом, разом. Це дуже, от, знаєте, така, як сказати, таке хороше досягнення. Хай у цьому Бог благословить, щоб воно так і продовжувалося, радитися з братами. От. <clears throat> Але служителі, вони мають виконувати певну роботу. Обов'язки служителя диякона у нашому братерстві, отак як згодилися, що наші браття вироботили такий називаємий статут, да, ось що мають робити диякони. Диякон – це помічник служителя. От, якщо ми беремо чисто євангельські, то там диякони просто заботилися за столи. Я не знаю, звісно, як Ігор з Тимофієм готують, до речі, надо до них напроситися в гості. Якщо нормально шашлик маринують, тоді нормальні діакони. Да? От. Але у нашій структурі, да, от, диякон, який несе священнодії, от, священнослужіння несе, от, він має право, от, значить, звершувати водне хрещення по согласію, по порученню, да, от, разом в согласії. Він має право звершувати причастя, він має право приймати сповідь, от, по порученню, і потім уже вирішувати. Тепер дивіться, от, є таке питання, зразу хочу наголосити, що інколи люди бувають кажуть так, що ой, розголосили мою сповідь, там ще щось. Запам'ятайте, ніякої тайної сповіді немає. Запам'ятайте, приходили до Іоанна Хрестителя і сповідувалися, і кричали: я грішник. По ветхозавітньому, от, значить, закону, коли приносили жертву за гріх, доторкнувся до мертвого. Береш, що треба було принести за мертвого, доторкнувся? Не помните там, що там? Не помниш, Володя, ні? Ну ладно, не надо. От, але згрішив, значить, ну, дні очищення пройшли, що жіночка повинна була принести? Дві горлиці. Ну, тобто не проблема, але вона несе горлиці. Несе горлиці, всі знали. О, значить, тягне барана.
Це що, він тайно його тягнув, того барана? Чи козла того з отпущення, понімаєте? От. Але церква Божа, вона повинна бути свята. Воно, звісно, ніхто вашої сповіді не розголошує, не розказує, тому що воно нікому не приємно. Але коли нам потрібно вирішити питання якесь, то служителі його вирішують. У двох, у трьох, буває, у чотирьох, буває весь єпіскопський совет вирішує питання, як вирішити те чи інше питання. Через те, браття, вони мають на це право. От, приймати сповідь, звершувати причастя, звершувати святе водне хрещення. От, знову ж таки, посіщати там хворих десь, займатися душеопікунством. Це те, що повинні робити у церкві. І тим більше служитель, він повинен знати людей, де хто живе, як, які є моменти, нюанси. От, у сім'ї, у церкві, оце повинні знати служителі Господні. Нехай Господь допоможе у цьому. Братям я, от, як зазвичай, я раніше поздравляв, а потім почав виражати співчуття. От, чому? Тому що тепер запам'ятайте, от, і ворог, і люди, <clears throat> вони дуже сильно звертають на це увагу. Ой, там диякон, а ти вже пресвітер, а ти вже єпіскоп, а ти вже той. Я такий довольний, що нас Бог покликав, і ми можемо хоч щось корисне зробити для Бога, що нам Бог довірив, це велика милість від Бога. Коли, от, значить, ми росли, от Богдан в 16 років прийшов у церкву, я в 20 років прийшов у церкву. От у мене в цьому році ювілей, ось буду святкувати чуть-чуть пізніше, от як я покаявся, от на святі урожаю, якраз в кінці місяця, десь там, виходить, 30 число, от, августа, це серпня, да? От було свято урожаю в селі Чапаївки, я покаявся, якраз буде 35 років, у мене ювілей. От, і я такий щасливий, що мене покликав Господь. Але чому я про це сьогодні напоминаю і нагадую? Дивіться, значить, ми прийшли до церкви, ми разом з вами тут були, росли, от, по-різному молилися, хтось більше, хтось менше, хтось більше посіщав служення. Але от, я хотів би наголосити, пам'ятаєте, Павло пише Тимофію і каже, нехай ніхто не нехтує твоєю юністю. Ніхто, абсолютно. І мені дуже приємно, коли в церкві народжуються діти, лишаються в церкві діти, виростають у церкві діти, і вони стають служителями, це самі благословенні і надійні служителі. Сьогодні я закликаю вас, щоб ви поважали ваших служителів, ваших дияконів, от ваших служителів благословляли, підтримували їх, молилися. Я сьогодні зайшов, сестричка мене привітає, каже, брат Валік, поки тебе не привітаю, треба привітати, ми ж за тебе молимося. Я такий вам вдячний за молитви, за підтримку. Хоча я сьогодні теж ще рано так різкость наводив, От, не знаю, щось, ну, не міг войти в этот, як воно називається, в тонус. От щось я тут, то конфету з'їм, то мене от щось, цей ж сахар пригає, то туди, то сюди, я не знаю чого. Я кажу, я піду посиджу, водички попив, там сиджу ззаду, одну цукерку з'їв, другу цукерку з'їв, щось, знаєте, от а зараз уже настроїв, все нормально, от уже, слава Богу, знаєте, помолилися, от ще тут молився, сокрушився чуть-чуть при молитві, тому що розумію відповідальність людей. Ви розумієте, коли моляться дружини за своїх чоловіків, коли вони переживають, коли вони хочуть, знаєте, а ми ж такі ще люди, буває десь то вцепимося, то осудимо. От не робіть так, любіть один одного, так як Боже Слово закликає нас. От каже, возлюблені є. От і останні проповіді Іоанна Апостола, який каже, дітки, любіть один одного, любіть один одного. До цього, якщо буде між нами любов, церква Божа буде зростати, вона буде поповнюватися, наші діти будуть з нами, для того ми і будуємо цей дім молитви, щоб тут звершилися молитви, щоб тут були наші діти, щоб тут були наші сім'ї. І сьогодні дійсно, нам дійсно приємно. От я хоч і <clears throat> там був відсутній чуть-чуть, але хор заспівав, мені так солодко, мені так приємно. Ім'я Боже славиться, величається Господь. Я часто приводив такий приклад і навіть на проповіді говорив, ви знаєте, що ми з вами дуже недосконалі люди. У нас є дуже з вами багатько недоліків, різноманітні. То ми обідалися, то ми розсердилися, то ми губки надули, то нам щось не так сказали. От я знаю, що коли я ріс у своїй сім'ї, от нас п'ятерко виросло, от семерко мама народила, п'ятерко виросло, а я був найвредніший. От і у нас така вулиця, вона називається, до сих пір називається Молодіжна. От біля нас була восьмирічна школа, от там була площадка, і ми там і футбол, і волейбол, і жмурки гуляємо, і плюка б'ємо. От, значить, діти, от, а тільки якщо хтось то кричить, то плаче, то знаєш, що когось Павло то потягнув, от, то навредничав, то нашкодничав, от, знаєте, ну вредний чоловік був. От, але приходить вечір, там мама гукає, кличе додому. У нас на вулиці було дуже багато дітей. От, але <clears throat> такі всі були нормальні, пацани нормальні, послушні, от, не билися, не обіжали нікого, ну футбольчик там погуляв, волейбольчик, жмурки, от, а я противний. І ви знаєте, от такі хлопці були хороші, виходить мама на вулицю і кричить: «Павлік, додому!» Ви знаєте, мама моя ніколи не позвала чужого в свою хату. Хоч я був непослушний. Ну, ви знаєте, коли нас Бог кличе до себе, при всіх наших недоліках, Він наш батько, Він наш Бог.
Любить нас. Сьогодні Бог закликає, любіть один одного, будуйтеся, збудовуйте церкву. Я такий вдячний за це Богу, що, не дивлячись на наші недоліки, Бог покликав нас, сьогодні назває нас своїми дітьми, каже, ви сини мої, ви доньки мої, ми Його, і Він прийде за своїми. Велике село Бобрик, хотілося, от Богдан каже, що ми з ними робили, та ми б їх усіх похрестили, за один день перехрестили би усіх. От каяли би прямо тут десь на березі, от і кричали би, сповідали свої гріхи, і хай би тільки до Бога приходили. Але Христос прийде за своїми людьми, давайте за це скажемо слава Богу. Так що нехай Господь допоможе, церква Божа, любіть братів, любіть сестер, любіть один одного, не попрікайте, не уніжайте один одного, піднімайте, піднімайте славу Божу, щоб прославлявся Господь. Нехай у цьому вас усіх Господь рясно і рясно благословить. Так що будемо далі рухатися вперед і досягнемо вічності. Благослови вас усіх Господь. Амінь.